Marie Cooking.
Вітаю, друзі! З вами Марія. На своєму каналі я вже ділилась рецептом французької галети зі сливами, але цього разу хочу показати рецепт саме з яблуками та трішки іншим варіантом тіста. З мінімальної кількості інгредієнтів виходить неймовірна галета з яблуками. Розпочинаємо з підготовки тіста. Просіємо в ємкість борошно 200 г, всипаємо цукор 2 столові ложки, додаємо дрібку солі. Перемішуємо суху суміш. Додаємо вершкове масло 120 г. Перетираємо все в масляну крихту. Додаємо холодну воду 3 столові ложки. Замішуємо тісто, формуючи кульку. Тісто має бути дуже приємне на дотик та не липнути до рук. Загортаємо тісто в харчову плівку, поміщаємо в холодильник на 20 хвилин. Поки тісто відпочиває, підготуємо все для начинки. Змішуємо цукор 3 столові ложки, крохмаль кукурудзяний 25 грамів, це 2 столові ложки, корицю пів чайної ложки. Все ретельно перемішуємо. Далі підготуємо яблука. Яблука 5 штук середнього розміру, очищаємо від шкірки. Розрізаємо навпіл та вирізаємо серцевину. Нарізаємо яблука на слайси. Намагаємось залишати форму яблук у вигляді половинок, це полегшить нам викладку яблук на тісто. На пергаментний папір викладаємо наше тісто. Розкатуємо в коло діаметром 30-32 см. Далі на тісто поступово викладаємо та розподіляємо суху суміш крохмалю, цукру та кориці. Розподіляємо, не доходячи до краю, 3-4 см. Викладаємо по колу скибочки яблук. Беремо половинку нарізаного яблука та притискаємо, щоб утворилось віяло, і викладаємо.
Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісні та корисні відео, і ваші лайки та підписки додають мені наснаги продовжувати й надалі. Діліться в коментарях вашими кулінарними результатами, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, буду вам дуже вдячна. Вільні краї тіста загинаємо всередину по колу. Трішки притискаємо краї тіста до яблук. Перекладаємо пергаментний папір з галетою на деко для випічки. Відправляємо випікатися в розігріту до 180 градусів духовку на 30-35 хвилин. Коли галета охолоне, можна її посипати цукровою пудрою. Споконвічно французька галета – це простий, але вельми вишуканий десерт, який може стати ситним перекусом або чудовим доповненням до чаю чи кави. Аромат кориці та солодко-кислих осінніх яблук – це завжди безпрограшний варіант. Тепла випічка з тонкого розсипчатого тіста і соковитої начинки – це просто незрівнянно смачно. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! Також переходьте дивитись відео іншого варіанта галети зі сливами.